Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні 15 листопада. Всіх вітаємо на нашому каналі. Бажаю вам всім мирного, спокійного дня. Нашим захисникам і захисницям Божої опіки. Нехай всі ангели-хоронителі будуть тільки з ними. Знаєте, друзі, зараз дуже важко і їм наша підтримочка дуже-дуже потрібна. Так що молимося за них і нехай в них буде все тільки добре. Сьогодні ми в планах маємо генеральне прибирання. Будемо вам все показувати. Ось, так що залишайтесь з нами. Буде цікаво, як завжди. Так, дівчаточка, ми розпочали свою роботу, як завжди. Свята замішує фаршик на чебуречки ось. Готуємося до нашої продукції. Якщо чесно сказати, у нас така сьогодні нехочуха работать, що це просто капець якийсь. От таке буває, знаєте, от буває таке, що не можеш настроїтися. Вже під кінець тижня якісь всі замучені такі, і вже чекаємо тих вихідних, бо то кожен день одне і те саме, і хочеться вже якогось спокою, якогось відпочинку. Але в нас ще сьогодні предстоїть багато роботи, бо ми мусимо те все поприбирати, повимивати. Ну, таку от уборочку мусимо зробити, тому що, ну, за цілий тиждень воно все так, знаєте, повимазується, все жирне, і треба те все вимивати. Зараз Свята вже одного холодильника от вимила тут наш. Я вам покажу. Чистесенький, кругом все повимивано. Салко стоїть наше. О. Так що будемо продовжувати працювати. А що ви всі мовчите, я не поняла. Чого тільки я одна говорю? Лариса?
Бо у нас скоро вихідний. У нас вихідний. Ми хочемо відпочинку.
Ти хочеш відпочинку? Ясненько. Ну, добре.
Всі змучені. Тиждень праці.
Друзі, хочу показати вам нашу кладовку. Я вам ще її не показувала. У нас тут і роздівалка, і кладовка, і все-все на кучу. І продукти, і морозильні камери стоять, і наша колясочка стоїть тут.
І ми сьогодні хочемо тут прибити карніз. Нам треба на оце віконце почепити тюль. Бо коли передіваємося, світло горить, щоб менш було видно. І те й взагалі вікно треба закрити. Ось такі у нас сьогодні плани на сьогодні зробити тут карніз. Попросила Колю свого, щоб він під'їхав нам і взяв інструмент і прикрутив нам тут карнізика. Так що ось такі у нас сьогодні плани.
Що я?
Дівчатка, дивіться, нам сьогодні Алочка наша принесла з села, передали нам чесничок. Ось бачите, який класний.
Галина Фіцькович. Її малий теж.
І вон каже Алла, що її дитина теж воює. Ось, і вони нам передали чесничок. Ну, нам все згодиться. О, дівчатка роблять піцу. Світа тісто виложує. Ксюшка вже замісила тісто, прибирає після себе. Чистюха нашечка, чистюшка. Так, друзі, і в нас сьогодні ще буде передачка. Позвонив наш Саша Фісаюк, волонтер. Будуть їхати на 100-ту бригаду, так що маємо приготувати. Але в нас все готове, заморожене, так що ми складемо йому коробочки. Не знаю, Саша казав, сам приїде або шоферів своїх прийшла. Ну, будемо бачити. От, все вам покажемо, все відзнімемо вам. Так що в нас сьогодні буде, думали, такий короткий день, але, мабуть, вийде довгий <laughs> день, тому що він сказав, що приїде після обіду, бо в людини теж робота якась є своя. Ось він там машини ремонтує хлопцям. Ну, як вже вийде, так вже будемо вам все показувати. Так, друзі, купили ми.
Добрий, зараз дамо.
Почекайте хвилинку, добре? Купили ми, друзі, дивіться, тюлечку, Лариска вже наша чистить ту тюлечку. Ми зараз її замаринуємо з цим, з цибулькою, з олійкою, з оцетом. І так хлопчикам складемо, і хай їм там посмакує. О, більше 3 кілограм купили. От. Вирішили сьогодні, друзі, ми спекти їм. От Ксюшка вже місить тістечко, спекти їм ватрушечки і сосиску в тісті хлопчикам нашим спечемо. Бо це така буде передача на 3 коробки, тобто не сильно велика, то ми вирішили трошечки підпекти. Хоч і до печива є, але і до печива спечемо ще свіженької випічки. Так що отак. Будемо зараз працювати.
Дивіться, я вам розказую, як ми робимо. Лариса почистила зараз тюлечку, дочищає вже. І ми замаринуємо цибульку. Значить так, я її сиплю сюди в мисочку таку висипаю. Так. Тоді ми трошки посипаємо цукром. І тако трошечки її прижимаємо, ну так, щоб вона сік пустила. Так. І тоді трошки так оцетом. Лариса, а олійку теж ж треба, да? Олійку сюди.
Ні, олійку сюди не даєш.
Вже потім польємо зверху її, да?
Да. Але солі ми не даємо. Скажи, що бо тюлька сольона.
Солі не даємо. Чого скажи? Скажи ти.
Тюлька сольона.
Тюлька сольона, але ми ну, спеціально таку тюлечку взяли, щоб вона доїхала нам хорошо. Бо, ну, знаєте, це дорога. Ось.
Трохи води.
Ось так я її трошки це є. О! Все, а потім ми її тут все перемішаємо, тюльку з цибулечкою перемішаємо і складемо в лоточки, далі вам будемо показувати, як ми це все будемо робити. Але, друзі, ми так, ви не представляєте, які ми раді, що в нас сьогодні передачка.
Що у нас сьогодні передача, да.
Ми такі раді, ми побігли, купили тієї тюльки, порадились з дівчатками, кажемо, ну, передачка невелика, на 3 коробки ми вважаємо, це взагалі, ну, не передача. Вона, ну, невелика для нас, як ми грузимо по 8, по 9, то це 3 коробочки, це... Я говорю, дівчатка, давайте купимо хлопцям тюльку. І ви представляєте, яка це буде смакотень. А вони, може, собі картошечки якоїсь там на кострові підпечуть із тюлечкою.
Та даже вареники з картоплями.
Да, і вареники з картоплею нагріють собі. Тюлька, це ж взагалі, я знаю, як я була в Польщі. Боже, як мені хотілося тієї тюльки. Як мені її хотілося. Ну, я думаю, що нашим хлопцям теж захочеться. Так що ми їм зробимо таке свято.
І малу.
Дивіться, дівчатка, як у нас гарненько тістечко нарухалось. Бачите? Зараз будемо хлопцям ватрушечки робити і сосиску в тісті. Боже, яка краса. Ми вже пару штучок спекли. У нас тісто оставалося зранку. Зараз от будемо далі продовжувати пекти.
Говори щось, Ксюха.
Ксюха!
Що таке?
Ти чого мовчиш?
<laughs> Я вас знімаю.
Так говори.
Ви в нас говорунки.
Ну, вона знає, що робить. Вас знімає скрита камера, сховалася і знімає.
Так, друзі, Ксюха мовчить, буду я говорити, значить.
Говори, говори, Інуся.
Робимо ватрушечки хлопчикам нашим. Так.
Наверно, половину ватрушок зробимо, половину сосисок, да?
Да.
Що?
Прорвало, чуєш? Прорвало.
Сьогодні нашу Лорку всі хвалять. Хто не приходить до нас на кухню? Тьоть Лариса, ну ви і молодці. Да, наша Лорка такая.
Добрий день.
Добрий день. Дякую.
Дякуємо вам.
Виключаюся, йду давати їсти.
Так, друзі, дивіться, зараз я однією рукою тримаю телефончика.
Зніму поки, Інна.
Давай, тримай, бо мені так неудобно. Так. Дивіться. Висипаю ту цибульку сюди. Я просто хочу, щоб вона маринувалася, тоді по відеркам ми її розкинемо. Тако приблизь, Ксюшенька, сюди, щоб побачили. Отак. Замаринували ми її так з цибулькою. І олійкою поливаємо.
Як ти там, нормально?
Ось так. Все. Хай маринується. Тоді по відерочкам розкладемо і буде люкс. Далі.
Ви, певно, мене чекали вже.
Далі показуємо, Ксюшка, як дівчатка роблять ці.
Да. Світик, іди дай.
Зараз там. Як у нас кінчилася вже сливкова маса, то ми вирішили з яблучком зробити хлопчикам ще ці пирожочки.
Хлопчик.
Зніми оцю красавицю, понімаєш, вона з мене сміється, що я сказала хлопчикам. Ну, трошки перепутала. Лорка, не смійся з мене. Я стільки за цілий день наговорю, що в мене язик заплітається.
Лора,
Да.
ти мила ноги своєму Міші? Ти бачила, як він одіяло, покривало повимазував?
То херня, йому можна.
А чого йому можна? Бо він що?
У нього регрес.
<laughs> Який регрес? Він хто?
Ну, шахтер.
Він шахтер.
А, він шахтер?
Да.
Капець якийсь повний.
Він живе в селищі, шахтарському ж селищі. Що ти не знала? Тут дві шахти.
Боже, кіт шахтер. Ото викрутилася, чуєте? Бачите, сусідки як робить. Нам забракло тіста, зараз Ксюха знову буде місити.
Господи.
Так, друзі, продовжуємо робити сосисочку в тісті. Ось. Робимо швиденько, того що після обіду передачка, так що ми нема коли розслаблятися, жартувати.
Нема коли розслаблятися.
У нас коли передача, знаєте, то ми зразу робимося сильно серйозними. <laughs> Нема коли жартувати. Да, Лариса?
Ви бачили Лариску серйозну? Ні? Это сегодня.
То подивіться.
Это сегодня.
То подивіться. Друзі, продовження буде, напевно, в другій частинці, як ми вже будемо відправляти.